Вітаю, дорогі! Ну що ж, наша гра наближається до такого свого піку. І сьогодні ми з вами е, граємося і, граючись, включаємо в себе е, третій стан жінки, жіночої харизми, е, а це щастя, щасливість. Е, і це стан е, дуже ресурсний для нас, дуже природній для нас і водночас часто у нас заблокований із кількох причин. По-перше, інколи ми уявляємо, що стан щастя – це значить відсутність паралельно якихось моментів для суму, для горювання, якщо все дуже чудово і немає нічого, що нас, що нам заважає бути щасливими навколо, зовні чи всередині, так, ось. І тому ми не дозволяємо собі це на щодень, бо уявляємо, що для цього має бути якийсь особливий момент. Друге, друга річ – це, власне, лояльність деколи до роду, до бабусів, прабабусь, матерів наших, мамів, жінок нашого роду, яких ми не бачили щасливими. І ми якби наче скручуємо свою здатність насолоджуватися, тому що ми хочемо бути вірні їм. Ну і третє – це <clears throat> режим виживання, який точно не про щастя, там навіть нема такої опції про насолоду, там більше про те, як справитися, щоб вижити, там багато такого стресу. Ну а насолода – це про розслабленість. Коли ми стресуємо, коли ми всі напружені, ну важко насолоджуватись. Коли ми спішимо, важко насолоджуватись. Тому це теж про певну сповільненість, проживання моменту. І сьогодні пропоную вам подосліджувати, а чи я дозволяю собі бути щасливою. Плюс дуже багато з нас заборонили собі бути щасливими, тому що війна, тому що дуже багато горя навкруги, дуже багато е, жахливих моментів, обставин, і наче в цих обставинах я не можу бути щасливою. Е, але ми можемо проживати одночасно і смуток, і радість, як писав Олександр Олесь, журбою радість обнялась. І е, всі інші емоції в моменті. Та я можу в моменті зараз, наприклад, насолоджуватися чашкою кави, е, і самою чашкою, і ароматом, і запахом, і смаком, і всім усім. Це мені доступно. Я можу підставити зараз обличчя променям сонця чи вітру, вітерця і насолоджуватися цим. З насолодою я можу торкатися свого волосся і розчісувати його вранці, підбирати аксесуари, наносити помаду, планувати. Та? Я можу записувати це відео для вас із насолодою.
з відчуттям щастя, перечитувати ваші повідомлення, рахувати бали, так, робити свою роботу, не знаю, готувати суп, який я буду сьогодні варити. Я можу із насолодою, а можу, ну так, думаючи про щось інше, або дуже поспішаючи, або дуже ем, навіть не відчуваючи, а що ж я зараз відчуваю. Ми інколи навіть не розуміємо, не в контакті, та? І нам ще треба вернути себе в тіло, е, так, що ми пробували робити, особливо вчора, коли був стан чуттєвості, е, і позавчора, коли було про легкість, та, щоб взагалі відчути себе і що взагалі я відчуваю зараз. Е, тому щоб насолоджу відчувати, треба взагалі відчувати своє тіло, трішки сповільнитись, зануритися в момент, а не так пробігти повз нього, та? І дозволити собі прожити цю насолоду, посмакувати. Тому у списках на сьогодні, у балах, де ви будете рахувати бали, там є такий пункт, що я, я щаслива жінка, попри все й усупереч усьому. І це те, та фраза, яку варто сьогодні собі поставити на заставку і весь час повторювати, і внутрішньо е, е, проживати. Де це, де я як щаслива жінка, це яка я, де ця задоволеність, це щастя я відчуваю в тілі, а, яка я, коли я щаслива жінка. І як я можу бути щаслива у моменті, маленькому, в тому, що мені доступно тут і зараз. Бо інколи ми те щастя асоціюємо з якоюсь такою повною відсутністю внутрішніх конфліктів, якихось зовнішніх викликів чи перешкод, коли от все такий ж повний штиль, та, і це буде щастя, або це якісь визначні події, визначні досягнення, ювілеї, ось тоді я буду щасливою. Але нам на щодень доступно багато митей щастя. Я люблю їх занотовувати. Недавно купила собі такий планер, де є такий планер спогадів на п'ять років, де кожен день якби поділений він так, що я буду кожного року бачити впродовж п'яти років, що відбувалося в цьому дні. І я туди люблю записувати свої враження за день, емоції і моменти щастя, моменти, які мені запам'ятались, моменти, які ми прожили, бо нам запам'ятовується те, що ми міцно проживаємо. Тому щасливість, задоволеність може бути поряд із викликами, які ми проходимо щодня, із внутрішніми невирішеними конфліктами, із всім, що ми проживаємо, і це теж може мати місце. Просто важливо дозволити собі. Тому сьогодні, граючись, запрошую вас дозволити собі прожити задоволеність, щастя, відчути. І ми це будемо сьогодні робити через списки, які ви отримаєте, я посмакувати. Там буде таке слово, що я роблю із задоволенням, з насолодою, от що мені смачно, як я можу все, що я роблю, навіть маленькі дії, весь свій день от зробити таким смачним, додати в нього більш природнього цього стану щастя. Він для нас дуже природній. Просто ми з нього випадаємо, ми не звикли в ньому жити. Коли ми в режимі ем, більш такого життя, а не виживання, розквіту, процвітання, буття, коли ми в цьому стані буттєвості, в моменті тут і зараз, тоді ми, нам доступен цей стан. І він насправді у простих речах. І я пам'ятаю, коли я була в Празі, коли були перші дні війни, коли чоловік був мобілізований, я дуже переживала, як все за нього, за нас, за батьків, за все-все. І точно не почувала себе щасливою. Я свідомо вибирала маленькі моменти, які мені додавали трішки цієї радості, щастя. Я якби вибирала бути щасливою хоча б на краплинку, через квіти, які я купляла і ставила в красиву вазу в кімнаті, через все, що мені було доступно, через красиві ажурні фіранки, через ранкове сонце, через ранкові години, які я проводила наодинці, через дітей, через красиві місцини в Празі, через каву, таку дуже смачну, яку ми знаходили і пили в, в, в одному місці в центрі Праги. От через такі прості, прості, доступні моменти я вибирала, я свідомо якби концентрувалася на цих маленьких моментах, себе в них якби так занурювала, бо мені не хотілося їх вибирати. Та? Мені не хоч природньо, я багато горювала, сумувала, і ну, через втрату всього для мене любого і звичного, і через вимушену поїздку швидку, переїзд, і через невизначеність далі, і чекання, і через усе-усе. І, і водночас я вчила, і це повертало мене до життя. І я дуже тішилась простими-простими речами. Тому я запрошую вас знайти сьогодні те, що вас порадує, що, що ви зможете зробити з насолодою. З іншої сторони, попробувати все, що вже є у вашому дні, у вашому плані. У мене там пунктів дуже-дуже <laughs> багато на сьогодні. Попробувати зробити макс, максимальною насолодою, з якою ви можете на зараз. І прожити це з максимальною насолодою. І е, відчути, яка ви, коли ви щаслива жінка. Щаслива жінка, в неї сяють очі, вона розслаблена, вона легка, вона чуттєва, вона дуже гармонійна. І вона цей стан щасливості, задоволеності з собою, життям. Там багато такого прийняття е, себе, свого життя, е, всього, що є в моєму житті. Там фокус на тому, що я вже маю і що вже дає мені цю задоволеність. Це наш такий базовий жіночий стан, з яким ми працюємо в школі «Allure», і з якого ми починаємо Три основи жіночої самоцінності – це гідність, задоволеність і достатність, стан і відчуття гідності, відчуття задоволеності і відчуття достатності. Так ось ми сьогодні про відчуття задоволеності внутрішньої, коли ми так пахнемо цією задоволеністю, тоді ми якби заражаємо нею всіх навколо. І тоді це відчуття радості, щастя, з ним є теж пов'язане і прийняття, і вдячність, та, поширюється навколо е, і перекриває дуже багато негативу. Е, і переводить нас у дуже якісно інший стан. Е, і воно має здатність збільшуватись. Тому запрошую вас в таких дрібничках-дрібничках сьогодні його подосліджувати, погратися в нього, от з таким азартом спробувати, а як би я смачно могла зробити ось це, ось це, ось це, ось це. А яка я коли щаслива? І згадати, коли я востаннє відчувала себе щасливою, задоволеною, з чим це пов'язано, що мені це зараз в житті додає, а що навпаки мені заважає. І от я просто дозволяю собі сьогодні прожити цей стан, бо я в грі. А це той стан, який розпаковує мою жіночу харизму і мене як жінку розкриває. Тож, з великим задоволенням записую вам це відео зараз, надсилаю його і запрошую продовжувати грати. Далі буде. Мені дуже цікаво, як ви розпакуєте свою щасливість і свою задоволеність. Поїхали!